Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Сталося багато подій, що пов'язані з нашою улюбленою компанією, що виготовляє риболовні снасті, Shimano. І перше — це анонс, вихід нової лінійки групсетів Shimano CUES, або, якщо ви рагуль, то Shimano CUES, для гравійників і шосейників. Ну, для ем те бе і прямих рулів вона вже як там півтори року вийшла. І друге — це зливи нової електронної, безпровідної нарешті, нарешті групи, скоріше за все змінними батарейками Shimano X T R, щось там, di два, бла-бла-бла. Ну і я впевнений, що в майбутньому вийде Shimano Dura-Ace, і там буде приблизно все те ж саме, і буде передній перемикач. От про CUES і оцю X T R-ку сьогодні і поговоримо. Shimano CUES уже давно релізнувся, я тільки нічого про нього не знімав. І якщо вас цікавить, звідки пішла така назва, це CUES CUES, то вони, мабуть, японці спершу придумали оці буковки, типу, щоб якось звучало, як їм подобається. А потім вони почали думати, як пояснити, звідки пішла ця назва. Це абревіатура Creating Unique Experience. Ну, та, я знаю, крінжово, ну, наче японці ніколи нормальну назву не придумували. Хоча sora, от небо, типу, з японської, мені дуже подобається. Claris звучить як, а Dura-Ace. Оце зараз у них щось погано з неймінгом, якісь к'юси, куеси, ну, повний відстій. Він був створений, щоб замістити групсети початкового і середнього рівня. Це Altus, Acera, Alivio, deore, поч-, ну, такий середній deore на десять і одинадцять, наче на дванадцять швидкостей ще залишиться. І в гравійному шосейному сегменті це замінити claris, sora і Tiagra. І мені ніколи не подобався оцей неймінг Shimano. Ну, тут от три deore, десять-одинадцять швидкостей, фіг пойми, які там тобі треба. Уже проблема там при виборі. Плюс у шосейному рівні мене завжди бісило, що по суті, по суті, claris і sora – це один і той же самий групсет. Єдине, чим вони відрізняються, це, це там трошки sora легше і там плюс одна зірочка. Ну, капець, ну come on, ну зробіть уже один групсет. Ну і от вони щось приблизно таке от і зробили. І в чому ж фішка цих групсетів нових? Це нова технологія, по-перше, linkglide. Тобто до цього у нас був hyperglide. Потім вони зробили hyperglide Plus, він зараз доступний на топових групах типу Dura-Ace, Ultegra, X T R. І в чому особливість цієї технології? Ну, насправді ця технологія, вона на всіх інших брендах теж існує, тільки вона називається по-різному. Це оці проточки на зірках, щоб ланцюг зручніше, краще, там, безшумно переміщувався без оцих проскоків, переміщувався з однієї, з однієї зірочки на іншу.
І оце спершу дуже багато, довго у нас була ця технологія hyperglide. Вона, в принципі, всіх влаштовувала, ніяких проблем не було, але потім Shimano така: давайте зробимо ще щось краще, і вони зробили це hyperglide Plus. Мої то любі підписники знають, як треба перемикатися, тобто коли ми перемикаємось, ми зменшуємо навантаження на педалі, і воно легенько, беззвучно, ідеально перемикається, жодних проблем. Але так, у спортсменів, які жорстко там навалюють вгору, вони особливо не будуть думати, щоб там перемкнутися легенько, не травмуючи трансмісію. Вони про це точно не думають. І от для них зробили це hyperglide з плюсом, щоб вони могли перемикатися безпроблемно під великим навантаженням. І от по суті, оцей linkglide – це все те ж саме, тільки касети, зірочки, вони дуже багато важать. Ну, вони, Shimano це перевернуло як з недоліка в плюс. Так, linkglide і hyperglide несумісні між собою, несумісні ні касети, ні ланцюги, і навіть шифтери мають різний pull ratio. Це те, наскільки рухається тросик під час перемикання. Але якісь ентузіасти все одно беруть задні перемикачі від CUES і використовують там з різними дуалами, шифтерами, і це все більш-менш там працюють, вони навіть це нахвалюють, тому що у заднього перемикача немає як таких передач, він буде працювати в залежності від шифтера. Якщо у вас один з таких групсетів, то ви не лякайтеся, це заміщення ще буде дуже довго йти. І плюс Shimano, в принципі, більш-менш нормальна лояльна компанія, і зараз можна знайти запчастини, ну, окремі деталі на запчастини, окей, навіть там на старі групсети типу сто п'ятки, ультегри, там є і касети, і задні перемикачі, так що, якщо що, це касети і всяке таке ви знайдете, можете не перейматися. Ця технологія не нова, вона прийшла до нас з електробайків, ну, тому що коли ви на електробайку, то ви не можете контролювати навантаження. Ви то можете менше, там, менш сильніше крутити, але мотор все одно буде рвати той ланцюг, і коли ви перемикаєтесь, от у мене зараз якраз deore з гіперглайдом, так, коли перемикається, то звук такий солідний, що є навантаження. І я, в принципі, з цим нічого не можу зробити, крім як оце купити оцей linkglide. Але насправді на, на електробайку все, все нормально. Ну так, може там знос там на якийсь відсоток швидше, але в принципі ніколи в мене там касети не рвало, жодних проблем не було. Але типу у людей там рвало касети, окей, повіримо в це, і тому Shimano це запровадила цю технологію в електробайках. Так, вони це називають Less Shifting Shock. Не знаю, як ми раніше без цього жили, але стало краще, та, мабуть, стало краще. Можна сказати, що якась прям інновація, дякую Shimano. Ну і головна їх фішка, вони заявляють, що Що це зірочки, вони стали набагато товщими, і з-за цього вони прям, вони прямо використовують такі слова, там потужніші, сильніші, більш зносостійкі. Воно то може і так, але тут є трошки маніпуляція така. Якщо що, ви не дивуйтеся, це Shimano на сайті, от хто, хто їм мільйон, багатомільйонна компанія, вони не можуть нормально пі ен джі картинку вставити, вон яке мило. Шакалячий експрес просто. Та, вони нам показують, що от у нас тут оця пластина металу, вона набагато ширша, значить, оце краще. Ну тут трошки є маніпуляція, тому що насправді, де буде розташовуватись ланцюг, він буде розташовуватись тільки на оцих зубчиках. Тобто оця ширина оцієї металічної пластини, вона особливо ні на що не впливає. Ну так, може трошки сильніша, може на якомусь там супер, суперелектробайку потужному, може це буде актуально, але для простих катайців, ну це просто маркетинг. Просто треба зробити з цього щось позитивне, тому що виробництво таких зірочок буде набагато дешевше, треба менше обточувати, взагалі не треба обточувати ту касету, менше відходів, менше там енергозатрат, і це банально просто. І тому ці групсети, в принципі, будуть не такі дорогі, це супер добре. Ну так, сам зубчик він теж став трошечки ширше. Ну, в теорії вони заявляють, що вона буде ходити, ну, сам групсет на цьому linkglide на тридцять відсотків довше, чим стандартний на hyperglide. Ну, це треба, щоб були якісь незалежні там тести, оцінювання, тому що я так на слово Shimano не вірю. І ніхто ж не відміняв того, що у нас ланцюг розтягується і буде там піджирати ті зірочки, і неважливо, що вони там стали товщі. Ну і звісно, вони вже там встигли для флотбару випустити там от аж сто двадцять всяких штук, там різні шатуни, різні монетки, на будь-який смак, на будь-який гаманець. А чого це мені тут дуали потрапляється, я ж вибрав наче спеціально флотбар, у мене невідмічений дропбар, знову каліцький шиманівський сайт. Коротше, купа всякого барахла, як альтернатива зовсім бюджетним групсета, групсетам, типу альтусів, там зовсім якісь дішманські, дуже важкі шатуни з незйомними зірочками. Ну, таке, можна сказати, сміття. Ну, окей, не буду казати сміття. Ну, коротше, ніхто це окремо купувати не буде. Це от, от для збірки велосипедів. От ви купили велосипед, у вас, скоріш за все, оце буде. Ніхто в здоровому глузді не думає, що буде на таке апгрейдитись. І є там рівень такого вже того прилічного deore, там уже більш-менш такі шатуни, які нагадують X T R, ну, Hollow Tech два, жодних там проблем. І на цьому тижні офіційно анонсували версію для руля барана. Там насправді оце заливи були і до цього, можна було там оцей CUES побачити на кубах. Вже давно про це знали, типу, що буде, та й вони самі заявляли, що от скоро буде і для дроп-барів.
І в чому взагалі особливість? Най-, найголовніше, який плюс цих групсетів, що дійсно круто, це те, що всі компоненти всередині цього CUES, вони взаємозамінні. Ну, звісно, з нюансами. Там, може, довжини лапки не буде вистачати для касети. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Буде один ланцюг, який буде підходити на дев'ять, десять, одинадцять швидкостей, однаковий cable pull у всіх перемикачів, однакова відстань між зірочками, і умовно ви можете навіть придбати там перемикалку на десять швидкостей і користуватись, користуватись нею з одинадцятишвидкісною касетою, але ну, не зрозуміло тільки навіщо, але навіть так можна. І умовно, ну, дуже великий вибір, по ідеї, і який плюс, що в майбутньому, скоріш за все, в будь-якому веломагазині ви зможете знайти для себе компоненти, і не буде такого, що там, о, це sora, там це, це Altus, це там Alivio, і воно один до одного чи підійде, чи не підійде. Коротше, треба розбиратися. А тут все дуже просто, все дуже круто. Візуально майже нічого нового. Дуали — це та сама Shimano сто п'ять гідравлічна на десять одинадцять швидкостей. Ви спитаєте, чому десять одинадцять? Так, тому що одні тепер дуали підходять і на десять, і на одинадцять. І як це реалізовано, я знайшов вже мануали є. І там стоїть отака перемикалка, ви блокуєте одну швидкість, і у вас десять швидкостей. Ви розблокуєте, у вас одинадцять. В цьому плані здорово, круто. Побільше от такого от би робили. На дев'ять швидкостей у нас немає гідравліки, у нас тільки механіка. Ну і на десять у нас теж є механіка. І це, можна сказати, точна копія оцих Shimano S O R і claris. Ну, нічого насправді поганого, чудовий групсет, тільки хотілося б якусь бюджетну гідравліку. А судячи з того, що, ну, ціни ще ми поки що не знаємо точних, є там якісь ціни, але вони, як завжди, дуже завищені. В ретейлі, звісно, вони будуть поменше. А так, той же самий куб з Shimano CUES, CUES коштує десь на двісті євро дешевше, чим з джі ар ікс. Тобто вона має бути дешевша. Передня перемикалка — це копія оцих ар сім тисяч, ар вісім тисяч хороших перемикачів, тільки непонятно, чого вони пишуть десять дев'ять і не пишуть ще одинадцять. Ну, шатунчики, звісно, тут у нас буде Hollow Tech, уже ніякого гімна під квадрат, хоча, вибачте, і гімно під квадрат теж окей. Таке дуже візуально схоже на джі ар ікс, ну, звісно, вони будуть важчі. Ну і взагалі весь CUES буде супер важким. Тобто, от у нас є чудова технологія перемикання, все чудово, буде довше ходити, але оцей головний недолік — це буде все дуже багато важити. І точної ваги ще немає, це треба дочекатись якихось оглядів. І у Shimano, як завжди, у них виходить новий групсет, там Shimano сто п'ять І одразу G C N робить повноцінний огляд, там зважує, розказує, скільки коштує. А тут у нас Shimano зробила анонс, реліз, і просто нуль інформації, тільки там якісь новинні сайти нам розказали, що от вийшов, наче вони соромляться. Задні перемикалки — це такі майже копії діорів і це сто п'ятки шосейної в деяких випадках. Деякі будуть втоплені в раму, деякі ні. І у нас там касет на будь-який вибір, ну також це з ем те бешних можна брати, то це може і ті ж самі касети. Та і всього у нас є один ланцюжок, який у них може просто на сайті оце місця не вистачає, щоб написати ще дев'ять швидкостей, тому вони оце пишуть десять одинадцять. Та, і у нас є навіть дуал під сінгл, ой, дякую, Shimano. Та, най-, найбільше таке нововведення візуальне, це у нас отак будуть виглядати гідравлічні гальма. Це щось новеньке, немає отого адаптера, як у старих оцих флотмаунтів. І я думаю, що в майбутньому групсети, які почнуть виходити під, під Direct Mount, вони всі будуть виглядати ось так. Та, під механічні гальма вони не зробили окремо якусь серію CUES, та й добре, не треба оце ще якогось там одних і тих же гальм, які просто називаються по-іншому. Та, механічні, стандартні шиманівські гальма, звісно, гальмують вони не дуже. Ось вони там показують нам дві зірочки, одна типу перемикалась п'ять тисяч раз, а друга тисячу двісті раз, там під, мабуть, неймовірним там навантаженням. І, типу, оця пошкодилась більше, а ця менше, типу, все. Значить, можна писати, що там на триста відсотків вона буде ходити довше і всяке таке. Не дуже в це, звісно, віриться, але навіть якщо вона на тридцять відсотків буде довше ходити, за рахунок того, що відсутні оці ривки, ну, просто перемикайтеся нормально, <laughs> та й все, і не буде отих ривків жорстких. Навіть не дивлячись на це, я позитивно сприймаю CUES. Це хороша інновація, ну як інновація, хороша з точки зору, що для користувачів це буде зручніше, взаємозамінні сумісні компоненти, це дуже добре. Я в цьому вбачаю багато позитивного.
Ну, дивись, е, у, ну, в кожній назві є, так сказати, свої, так сказати, якісь посили. І от е, нормальну трансфі-, трансмісію хуєсом не назвали б, як і вилка очков Cannondale. Ну, типу, ну, сама назва про це каже. Тобто, якщо ти задаєшся питанням, ну, типу, перефразуй це, і воно буде відповідь. Краще deore брати, ніж CUES, реально. Воно, по-перше, чугуняка. Е, у багатьох людей почались приколи, до речі, навіть на Cannondale, не якісь там, ну, бюджетних, звісно, що виробники почали робити дешеві важкі касети. І в ітозі до чого це приводить, що касета по своїй інерції продовжує обертатись, коли ти перестаєш крутити педалі і піднаматує ланцюг. Прикинь, от у мікрошифт на Кеннедейлі Topstone алюмінієвому. Це не, не пам'ятаю, що це за моделька саме, які там по цифрам. От до мене людина звернулась, там касета Microshift з розрахунком одинадцять сорок вісім важила щось вісімсот п'ятдесят грамів. Касета. Прикинь, ну, майже кілограм. І оце все діло крутиться, ти перестаєш обертати педалі, а воно продовжує крутитись. І, коротше, і втулку замінили, а потім виявилось, що просто треба замінити касету на шиманівську, хоча б любу, і тоді пропали ці приколи.
Сталося насправді те, що завжди траплялося з Shimano. У нас просто одна додається зірочка до якогось групсету, ну тобто Shimano сто п'ять була десять, стало одинадцять, Shimano Tiagra колись була дев'ять, стала десять, і от у нас все те ж саме, просто це називається по-іншому. Ну і технології, типу, ото зверху у нас ідуть вниз, і у нас те, що колись було в сто п'ятках, можна сказати, тепер в Tiagra. Ну і ж, типу, claris, він, можна сказати, тепер зникає умовно, і тепер є оце мінімум, тепер тільки, типу, sora. А от щоб замінити максимально бомжацькі групи, у нас з'явилася ще одна група, боже, вони не зупиняться ніяк, Shimano ESSA. Це, якщо що, ніякої гідравліки, це максимально бюджетні, якраз вісім швидкостей, оце під прямий руль і під руль баран. І попереду буде одна зірочка. Це от насправді що CUES, що ESSA, це от вони намагають, ну ESSA в, в більшості, вони намагаються трошки відіжрати те, що у Shimano відіжрали китайці. Тобто у них раніше не було такої бюджетної лінійки з одною зірочкою, там наче у sunrace була, і вона там почала користуватися великим попитом, там ltwoo всякі почали з'являтися, дешево коштують, а у Shimano до сих пір там якийсь гавняний мінімум двойник, і немає нічого такого бюджетного на одну зірочку, і ну от вони щось таке от зробили. Звісно, апгрейдитись на це нікому не треба, це чисто е, зроблено от для самих там бюджетних велосипедів. Е, можливо, це навіть великий плюс, що велосипеди дуже не здорожчають. Ну, тобто, ви знаєте, зараз інфляція йде, і може ціни хоча б залишаться на тому ж самому рівні, тільки замість там е, claris там будуть тепер ставити оцю ESSA, а оця ESSA має коштувати дешевше, плюс тут же ж одна зірочка попереду. І дуже добре, що з'явилось так багато китайців, оце Shimano, треба конкурувати. Для нас, користувачів, це все дуже добре і, так би мовити, сидимо, спостерігаємо, чекаємо і ще що там китайці, чим будуть китайці крити оцей CUES. Я поки тут шукаю фотографії Shimano X T R Leak, і тут більше попадається про те, що Shimano <laughs> тече, типу на форумах, як Shimano тече. Треба по-іншому формулювати щас, щас придумаємо як.
Бо це ж на байкрадарі мені не дуже подобається, тут не так багато фотографій. І патенти насправді на нову Shimano di два теж протікали, так би мовити, вже теж це не новина. Оце зараз тільки злили фотки, як це буде все виглядати. І нарешті Shimano буде безпровідною, тому що насправді, ну окей, коли ще передній перемикач, це, правда, коштує півтори тисячі доларів в двадцять п'ятому році, та у нас акумулятор в підсидійному штирі, і від нього йдуть провідочки. Shimano, пам'ятаю, тільки коли вийшла нова генерація, оце Dura-Ace Ultegra сто п'ять di два, вони намагалися ще назвати її там безпровідною, а потім в кавичках писали там semi-wireless, там типу напівбезпровідна. Але будемо чесні, та вони тільки прибрали від дуалів провідочки, але це все ще провідна група у двадцять п'ятому році. В той час, коли sram просто завоював ринок дійсно безпровідною групою, в той час, коли вже китайці зробили безпровідну групу. В той час, коли Campagnolo вже зробила безпровідну групу. А у нас, типу, Shimano, це ж передовий велобренд мав би бути. І от вони останніми оце заходять на цей ринок нарешті безпровідних електронних групсетів. Але насправді теж можна похвалити Shimano, що у нас буде з'ємний акумулятор. Це дуже добре. Мені, якщо чесно, не дуже подобається, як виглядає оце задній перемикач. Виглядає як якийсь, не знаю, термінатор чи щось таке. Хоча мені подобаються сріблясті компоненти, мені подобається монетка. Ось так виглядає батарейка. Та я, я міг би зараз це сказати, що а, це проприєтарні батарейки, ви б могли використати батарейку від Nokia одинадцять два нуль, чого це ви робите проприєтарні батарейки? Ну, насправді все дуже круто, тому що, скоріш за все, мій прогноз, що от скоро почнуть виходити Dura-Ace Ultegra сто п'ять нові, і там буде передній перемикач, і от попо-, заповніть мої слова, вони будуть взаємно замінні і будуть там такі самі акумулятори, які якось будуть вставлятися оце в передній перемикач. Оце їх треба буде знімати, отака у них зарядка. І, боже, Shimano, Shimano могла бути компанією мразю, як вони, в принципі, до цього робили. Проприєтарні зарядки, проприєтарні батарейки. І вони навіть зробили це все на, просто на ю ес бі сі. Це просто неймовірно. Бо той кабель їх шиманівський, вони б могли зробити оце якийсь проприєтарний, щоб він постійно губився, і люди там купляли його там за євро тридцять. Але дякую, Shimano, дякую, що ви почули молитви не мої, тому що мені там насправді пофіг.
Е, мабуть, я ніколи не буду ма-, не буду мати Shimano di два, але та, не треба зарікатися, всяке може бути. Насправді там нічого цікавого більше з цією групою майже немає, та там оці двохпоршневі тепер гальма у них будуть, та дуже радий за них. Мені це, це було насправді не дуже цікаво. Так, тринадцять зірочок, те, що це о, тупі оці МТБшники відмовилися від двойника заради того, щоб оце возити гігантську кастрюлю позаду. Ну, хай возять, я <laughs> нічого проти не маю. Ще пам'ятаю, на деяких сайтах наче писали, коли тільки оце протечка сталася, що може будуть електронні гальма. Ну я так послухав, боже, що вони несуть? Та не буде електронних гальм, не знаю, може в двадцять п'ятдесятому році. Не те, що це технічно важко зробити, це зробити елементарно, але гідравліка краще і безпечніша. Там потім будуть розказувати, як оце, до речі, з електронними перемикачами розказували, що ой, їх же ж можна взламати і на Тур де Франції оце якихось фаворитів залишити без перемикання. Так само можна буде їх <laughs> залишити без гальм. Та ввімкнути якусь атаку і всі велосипедисти на Тур де Франції без гальм. Ну, коротше, отакі бредові ідеї, я, звісно, в такі бредові ідеї я не вірю. Ну, може, в двадцять п'ятдесятому році винайдуть якісь безпечні гальма. Не те, щоб вони зараз були небезпечні, але я думаю, просто не треба міняти те, що і зараз добре працює, це гідравліку. Коротше, чекаємо, коли оце все перебереться в нашу любіму гравійну шосейну лінійку, і там будемо дивитися. Головне, щоб ціни поповзли вниз, тому що, ну, як мінімум, на оцю провідну Shimano di два, кому, кому це буде цікаво, скоро ціни чекайте, не купуйте, ціни поповзуть вниз, тому що всі оці е, фанати Shimano, у яких дуже товстий гаманець, вони будуть купувати нарешті безпровідну групу, як у, як у sram тепер все, тепер ми як, як sram будемо, нормальні люди. Та, вони поповзуть купувати, і на оликсах, на всяких барахолках буде дуже багато цієї Shimano з батареєчкою в підсиділі. І щоб ви розуміли, це наскільки компанія Shimano мразюка, то от є ltwoo електронна, яка копіює Shimano, тобто у нас теж є такий корпус батарейки, який знаходиться в підсиділі. Але у Shimano, якщо щось трапиться, то треба купувати оцю батарейку, яка там ще, крім батарейок, там ще купа електроніки. І це все коштує там сто-сто п'ятдесят євро. А батареї ці досить часто буває у людей здихають. І що зробила ltwoo? Вони просто зробили туди, там вся оця електроніка, і туди просто треба закинути дві стандартні батареєчки чотирнадцять п'ятсот. Вони там продаються за сто сорок, за сто шістдесят гривень. Якщо що, все, у вас все працює. Shimano, мразюка.
І тому в цьому плані, звісно, треба ще подивитися, скільки будуть коштувати оті маніпусінькі батареєчки. Бо жарти жартами, а може дійсно будуть коштувати там п'ятдесят-шістдесят євро, хоча там, по суті, батарейка, як оце дійсно в Nokia, яка от в Аврорі продається. Було б прикольно, якби в якийсь день можна було зайти в Аврору і там продавались батареєчки на нову Shimano di два. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися. Може, у вас є Shimano CUES, і ви можете поділитися своїми враженнями, чи краще вона там перемикається, чи довше вона ходить, бо ще тестів якихось нормальних, незалежних я ще не знайшов. То от, розкажіть, що, що як вам CUES і Shimano <laughs> di два X T R. Чи будете ви апгрейдитися, якщо вдруг вона вийде? Чи є у Shimano шанси повернутися на ринок електронних групсетів? Блін, боже, бюджетний групсет Shimano сто п'ять. Вони вбили бюджетний шосейний народний групсет Shimano сто п'ять. Тепер це півтори тисячі баксів. Капець. Ужас і кошмар. Так, і якщо ви вдруг шукали, куди задонатити на нашу потужну любіму армію, то у мене є для вас одна баночка. От мій друг, мій найкращий друг Павло Чато збирає на допомогу армії. От, якщо що, там можете закинути свої гривеньки кровні зароблені. А якщо ви вже закинули на армію і у вас ще залишились якісь, дуже багато у вас залишилось кровненьких гривень зароблених, то там можете проспонсорувати, задонатити своєму любимому блогеру. А я дуже дякую моїм спонсорам, дуже-дуже дякую, шановним спонсорам дуже дякую. Дуже дякую потужним спонсорам, дуже дякую, дуже дякую. І дуже дякую моїм особливим спонсорам із Чикаго. Америка і Україна найкращі союзники на всі віка. І не читайте, що там пишуть про Трампа, то все і ПСО, і наклепи. Зеленський і Трамп приведуть нас до перемоги. Ура, ура, ура! Ну та ще оце на армію донатьте, і тоді, може, тоді до перемоги колись дійдемо. Yeah.